З поверненням демобілізованих працівників до колективу «Прикарпаттяобленерго» в нашій компанії стартувала програма адаптації ветеранів війни. Сьогодні наша мета – це простір для спілкування. Тому це простір «Ветерани цивільні Петрос», тому це діалог з керівництвом компанії, це знайомство ветеранів і ветеранок ближче між собою, і це робота руками і серцем з виготовлення шевронів. Зустрічі, під час яких спілкуються демобілізовані працівники «Прикарпаттяобленерго», це добра традиція ще з часів АТО ООС, це традиція нашої спілки енергетиків ветеранів АТО, і вона має продовження.
Чому особисті зустрічі, зокрема з правлінням, вони корисні? Бо, мені здається, чим менше цей ланцюжок між потребами і нашими ветеранами, і центром прийняття рішень, зокрема з правлінням, тим, мені здається, швидше можна реалізувати ці чи інші ініціативи або закрити ці чи інші проблеми. Тому почути вживу про ці питання дуже важливо, бо ми швидко можемо вже підтягнути якусь програму або прийняти корисне рішення для ветеранів. Це є частиною нашої внутрішньої культури, нашою цінністю цінувати то, що важливо для колективу, важливо для держави, важливо для нашої компанії. Це відвага, сила, воля і той вибір, який роблять люди, коли йдуть захищати свою країну.
На цій зустрічі також досить було доречно і обґрунтовано спілкування з психологом, який дав хороші поради, як вивести себе з стану депресії, якщо є, якщо є якісь тривожні стани. Це дуже важливо для саме учасників, які, ну, буквально недавно повернулися з зони бойових дій. Дуже багато корисних кейсів є, так само як на оздоровлення, так само як і на відпочинок, і підтримка від профкому, від е, е, керівництва. Хочуть дослухатися до проблем і як їх вирішувати в подальшому.
Ну, сьогодні дивіться, це декоративні штукатурки, я зараз це пояснюю, це ремесло.
Декоративне формування шеврону десятої О Г Ш Б, там, де я проходив службу протягом двох з половиною років.
Шеврони – це е, новітня вишиванка, що це, в принципі, якщо ми говорили, що там е, символи на вишиванці означало там такий-то захист, такий, то це дуже чіткий і захист, і е, сенс. І, ну, і в кожному шевроні зараз є набагато більше сенсу, ніж в якихось музейних речах. Ці ж більшість шевронів бойові.
Зустрічаємося ми періодично для того, щоб е, Можна було поспілкуватися на е, теми, які найбільше турбують, як адаптуватися в умовах вже цивільного життя і покращити свій як психологічне, так і ментальне самопочуття.